Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 38 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 26 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 12 ударних БПЛА на 4 локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок атаки БПЛА на Чернігівщині у Корюківському районі влучання по об'єкту спричинило пожежу. Рятувальники ДСНС оперативно ліквідували займання. У Новгород-Сіверському районі пошкоджена адмінбудівля. Під час гасіння пожежі покрівлі врятована жінка 1958 року народження. У місті Чернігів є влучання у технічну будівлю підприємства. Пожежу швидко загасили. Постраждалих немає, інформують у ДСНС. Ворог атакував Дніпропетровщину, є влучання. За даними ОВА, російські війська били по Нікопольщині артилерією та БПЛА. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Вогонь приборкали. Пошкоджені сільгосппідприємство і газогін. По Шахтарській громаді Синельниківського району агресор влучив безпілотником. Понівечена інфраструктура. Люди не постраждали. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населених пункти Херсонської громади. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем російської артилерії та дронами опинилися Херсон, Садове, Придніпровське та Антонівка. Пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, нежитлові споруди, гараж, авто, ділянку лінії електропередач. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. На ранок ворожі війська з тимчасово окупованого лівобережжя вдарили по житлових кварталах середмістя Херсону. Пошкоджено будинки, авто. Інформації про поранених немає. НАТО і Німеччина готують план підтримки України перед зимовими атаками Росії. За даними ЗМІ, європейські союзники обговорюють посилення допомоги, щоб країна змогла витримати російські удари та зберегти стійкість своєї енергетичної системи. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що майбутні місяці стануть визначальними для України. Ця зима має вирішальне значення. Україна повинна залишатися здатною захищатися, зазначив політик. Європейські дипломати наголошують, що йдеться не лише про військову допомогу, а й про підтримку енергетичного сектору, який стає головною метою російських атак. Також відомо, що Естонія виділила 150 тисяч євро на підтримку української енергетики. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна під час візиту до Києва оголосив, що його країна внесе 150 тисяч євро до енергетичного фонду України.
Угорщина прагне об'єднатися з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати в ЄС антиукраїнський альянс. Про це повідомив радник прем'єр-міністра Угорщини Балаш Орбан у коментарі Політіко. У виданні зазначається, що до створення міцного політичного альянсу ще далеко, але його формування може значно перешкодити зусиллям ЄС щодо підтримки України. Я думаю, що це станеться і буде все більш і більш помітним, сказав Балаш Орбан. За словами посадовця, це буде відновленням діяльності так званої групи «Вишеградська четвірка», до якої входили Угорщина, Чехія, Словаччина та Польща, коли після 2015 року у Варшаві при владі була євроскептична партія. Путін офіційно розірвав угоду США про знищення 34 тонн збройового плутонію. Як інформують російські ЗМІ, Кремль мотивує рішення загрозою стратегічній стабільності з боку Вашингтона та висуває політичні вимоги зняття санкцій, запроваджених після 2014 року, і компенсацію економічних збитків. Угода 2000 року передбачала утилізацію по 34 тонни плутонію з кожного боку, обсягу достатнього для приблизно 17 тисяч ядерних боєголовок. В Україні збільшать кількість повісток. У ТЦК формуватимуть повну базу на всіх українців. Про це повідомив нардеп Руслан Горбенко. Повістки будуть виписувати частіше, особливо після реєстрації ІПН, тому у ТЦК буде повна інформація. Інше питання – знайти людей. Хтось за кордоном, хтось має бронювання або інвалідність. Кожну ситуацію розбиратимуть індивідуально. Мобілізація триває надалі, зазначив депутат.